Привіт, привіт, малятка! Погляньте, що це за красуня до нас прийшла?
Коза. Коза.
Ні, дітки, це не кізонька, а це вівця. Вівця. А якби вона зразу з вами привіталась, ви б відразу здогадались, хто це. Бо вітається вона ось так, дітки. Бе! Бе вітається, правда? Ану всі привітались з нею на її мові. Бе! А як же виглядає те Бе? Ось так воно виглядає Бе, малята. І зараз кожен з вас привітається, так? І скаже Бе. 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 Бе.
Бе.
Бе. Бе. Фотографуємо поглядом. Бе. Бе.
Бе.
Бе. Бе. Тіма, вівця теж хоче з тобою привітатись. І ти. Бе. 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 Ось так виглядає Бе. І вівця розмовляє лише так. Бе, бе, бе. А зараз кожен з вас візьме кубичок і знайде на ньому Бе. І покаже нашій вівці. Так, кубичок, бери, бери кубичок. Бери кубичок, бери. Так, всі, всі. І шукають швидесенько Бе. Тримай. Тримай і тобі. Тримай. Тримай, Богданчику, тримай. Зараз і вам дам. Так, ну то що? Бе. Де Бе? Бе, молодчинка. Бе, чудово. Бе. Так. Бе. Бе, молодець. І в Марійки Бе. Так, а де ж Б? Твоє Б? Бе, твій кубичок. Ану, шукай, шукай, Емілька. Ні, дивись уважно. Ось Б. Б, так знайди на своєму кубичку. Де Б? Ось, молодчиночка, покажи отак. Вівця вітається. Б. Вверх ногами повернув, переверни правильно. Ану, як правильно буде? Ось так. Дивись, поверни так, щоб... Молодець. Б. Б. Дивись. Б. Б. Так, Маркіянчику, тримай тобі кубичок, шукай Б. Тримай кубичок і тобі. Шукай Б. Ні. Б, правильно, Б. Макарчику, ану ж знайди Б. Знайди. Подивись, Б. Б. Молодці, малята. Отже, тепер ми можемо завжди вітатись з тваринками на їхній мові, правда? Привітали ще разочок. Б. А хоча й прощаються з вівцею теж так само, як Б.